Попри анонсовані провокації, понад 1000 луганських студентів і викладачів вийшли сьогодні на мітинг єдності. Три міські виші задля цього змінили розклад занять. Збирались студенти неподалік окупованої будівлі СБУ і навіть викликали серед захопників певну тривогу.
Луганськ – територія без зброї та війни. Україна єдина й неподільна – головні гасла студентського мітингу. Його організували три університети. Заняття задля цього посунули на годину. Студентів підтримали викладачі.
Кожен відчуває в серці, що необхідно щось робити для того, щоб Україну перестали розвалювати, розхитувати, для того, щоб вона розпалася на шматочки, а для того, щоб Україна була єдиною, цілісною і неподільною.
Мітинг відбувався у центрі Луганська за півкілометра від захопленої будівлі СБУ. І там, і там чекали провокацій. Напередодні інтернетом ширилися чутки, що серед студентів ховатиметься правий сектор. Від нього захищати окуповану СБУ вишикувався живий ланцюг. Лякали й студентів, мовляв, готується масштабна провокація. На мітингу невідомі застосують зброю. Понад 1000 людей це не зупинило.
Те, кто организовали эти баррикады, они как раз рассчитывают на страх. Они рассчитывают, что люди будут бояться, сидеть в комнатах, не выйдут. И это их основное оружие. Когда людей много выходит, когда выходят тысячи, то тогда у них появляется страх.
Выйдут сюда только те, кто захочет высказать свою гражданскую позицию.
Від чиновників студенти вимагають навести лад у місті. Очільник області повторює, переговори із захопниками СБУ тривають.
Результаты переговоров уже есть, хотя бы потому, что вот тот эпицентр негатива, реакции и радикализма, который находится в административном здании СБУ, он не распространяется дальше. Это уже успех, пусть незначительный.
Після мітингу в Луганському національному університеті відбувся форум громадськості Луганщини. Не допустити розколу країни там радили шляхом діалогу, компромісів та поступок.
Те, що тут відбувається на сьогоднішній день, мітинги, форуми на підтримку України, на підтримку єдності України, це прекрасно. Луганськ не є 100% проросійським містом, 100% проросійським регіоном. В Луганщині існує досить велика проукраїнська підтримка, а все те, що є проросійське, сепаратистське, воно отакими от заходами нівелюється просто і зводиться в нуль.
Спроб провокацій не було. І мітинг, і форум пройшли спокійно. Ніна Вовк, Іван Савченко, Луганськ, ТСН 1+1.